Фільм Ягмирова Назара. Древляни. Народ лісів. Частина перша. У безмежному космосі ця маленька синя планета виглядає крихітною. Але тут зароджуються історії, які змінили світ. Десь на півдні Римська імперія будує дороги й амфітеатри, створює закони і легіони, а імператори вершать долі мільйонів. А на Нілі у Єгипті стоять могутні піраміди і храми, де люди поклоняються старовинним богам, а величний сфінкс зберігає тіні фараонів. На півночі скандинави готуються виходити в море, щоб залишити свій бойовий слід у морській історії. Але в центрі Європи, серед туманних лісів і боліт, народжується інший світ – світ древлян. Народ, який вижив не завдяки мечу чи законам, а завдяки тиші лісу, хитрості та знанню кожного дерева і річки. Тут, серед хащ і боліт, зароджується історія, про яку мало хто пам'ятає. Тому сьогодні я вам розповім історію. Історію древлян. Історію, яку поглинув ліс. Ви готові до історії? Тоді я починаю. Polissya – один із найскладніших природних регіонів Європи. Болота, туман, важкопрохідні хащі. Для чужинців ця земля була пасткою. Саме тут сформувався один із найстаріших слов'янських народів Київської Русі – древляни. У V-VI століттях Європа змінюється. Гуни руйнують готські королівства, германські племена йдуть на захід. У цей хаос слов'яни починають виходити з лісів та річкових долин. Саме в цей період на Поліссі формується окрема група слов'ян – майбутні древляни. На відміну від інших слов'ян, древляни не рухалися степами чи відкритими рівнинами.
Вони створили спільноту з окремою культурою, окремими політичними центрами та міцним, практично ізольованим від інших слов'ян способом життя. На цьому перша частина нашої історії закінчується. І починається друга частина моєї розповіді про древній народ Великого Polissya, нащадками яких ми є. Слухаємо далі.